Понеділок, двадцять дев'яте квітня. В ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Юрієм Шамраєм. Він навчався у школі номер чотирнадцять, працював на одному із місцевих заводів. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього чоловіка мобілізували. Відтоді Юрій Шамрай захищав Україну на Запорізькому напрямку. двадцять третього квітня серце захисника зупинилося. Герою навіки сорок один. У нього залишилися мати і сестра. Поховали Юрія Шамрая на кладовищі в Раковому.
Дуже помічний, добряча дитина. Я, я не знаю, як я маю витримати. В чотирнадцятій школі навчався, а потім в армію пішов, на роботу працював. З учебки забрали їх туди, в артилерію. другого квітня було сорок один. Дзвонив мені: мам, я скоро прийду, я скоро побачу вас, я дуже хочу обійняти, попити з вами за столом кави. Я сюрприз вам зроблю, я не буду казати, коли я в відпустку буду йти. Я, я тако постукаю в двері, і мамка відкриває двері. Ну все, вже не відкриє ніколи двері. Застрелили його при бойових діях.
Страшно жалко. Мами горе велике. На заводі працював. Ну, дуже добрий був, дуже відзивчивий був, такий допоможе завжди.
Власної родини не було. Родина була в нього, це мама і сестра, і племінники. Юра був дуже добрий, щирий. Дуже шкода, що так сталося, тому що як я бачила, що йому це все йшло на краще, він змінився в кращу сторону, прям змужнів, і все так якось обірвалося в одну минуту.
Пам'ять азовця Богдана Демчука вшанували у Хмельницькому. Сьогодні минає два роки з дня його загибелі. Панахида відбулася у середмісті на Алеї Героїв, де розміщений портрет бійця. Наразі це єдине місце, куди можуть прийти рідні Богдана, адже його тіло досі перебуває в окупованому Маріуполі.
Це місце в нас єдине, куди ми можемо прийти, тому що на даний момент ми захоронення не маємо. Не маємо ні тіла, ні останків, нічого, тому що він загинув на окупованій уже території. Маріуполь на даний момент окупована територія. Для мене було важливим, вже як його не стало, чи він загинув, ну, як то кажеться, без мук. Це для мене так було важливо, і вона мені надала цю інформацію, і мені от стало легше із-за того, що він загинув миттєво.
Перший раз, коли я його побачила, я зразу зрозуміла, що це точно моє. Ми почали разом зустрічатися. Потім через рік я забеременела Михайликом. Он очень сильно обрадовался. Він сина чекав, напевно, знаєте, більше, ніж я. Було двадцять дев'ятого десь в вісім годин ранку. Це була його остання смс-ка. Добрий ранок. І все, я якраз тогда не встигла рано утром ему ответить. И потом, ну, естественно, на связь больше не выходил.
Спеціальний полк «Рейнджер» запрошує хмельничан до своїх лав. В суботу у середмісті бійці підрозділу влаштували інформаційно-рекрутинговий захід, знайомили перехожих з безпілотниками, які використовують під час виконання завдань, службовими автомобілями, тактичною медициною та бойовим спорядженням. Під час заходу понад два десятки містян виявили бажання приєднатися до полку і заповнили анкети.
Я літав на F P V дроні в симулятор. Ну, трошки це дуже тяжко. Я в шоці, як хлопці на фронті отак літають. Це треба місяцями навчатися.
Я в армії служив дев'яносто дев'яносто другий рік, і тоді такого не було. Дуже подобається, так, приємно подивитися. Треба показувати меншому поколінню, щоб вони е, бачили, тому що в країні йде війна, і я думаю, що це коснеться кожного, що всі чоловіки повинні йти на війну і захищати свою країну.
Наш підрозділ вважає, що е, захист батьківщини, він не може бути примусовим, це має бути бажання. А щоб у людини з'явилося бажання, вона має прийти, подивитися, спробувати якось, е, зрозуміти, чи підходить їй цей колектив, чи не підходить їй колектив, як хлопці, дівчата між собою спілкуються, подивитися на загальну обстановку.
Хмельницьким педагогам пропонують позмагатися за премію Global Teacher Prize Ukraine. Це можливість виграти кошти на реалізацію проєктів у своїй школі, а також нові знайомства та обмін досвідом з учителями зі всієї України. Про це йшлося під час освітуру, який влаштували у Хмельницькому. На нього завітала очільниця проєкту Global Teacher Prize, а про участь та перемогу у конкурсі розповідали хмельницькі педагогині Оксана Ратушняк і Наталія Зима.
Я брала участь у премії у дві тисячі двадцятому році. Я познайомилася з неймовірними людьми. Ми до сих пір підтримуємо стосунки, ми дружимо, ми робимо спільні проекти. По-перше, в свій навчальний заклад я як мінімум принесла гроші. Тому що ми навіть на ці кошти, які нам виділили, ми, ми зробили STEM-кабінет, який вже зараз зафункціонував повністю як навчальний кабінет. Важливо спілкуватися з колегами різного фаху, і тоді ви збагачуєтесь один одного тими родзинками цікавими. Я хотіла всім вчителям Хмельницького сказати, що вони вартують цієї премії, тому що вони надзвичайно багато роблять.
З цього міста є дві найкрутіші фіналістки сімнадцятого і двадцятого років Global Teacher Prize Ukraine. І ми дуже раді, що вони нас підтримали. Ми бачили зацікавленість вчителів і, в першу чергу, переконливість наших фіналістів в тому, що кожен вчитель України має податися на премію Global Teacher Prize Ukraine. Одна з цінностей премії в тому, що ми наших українських вчителів долучаємо до світової спільноти.
Як поводитися у разі надзвичайної ситуації, розповідали хмельницьким школярам працівники Де Ес Ен Ес. У рамках тижня безпеки життєдіяльності вони завітали до учнів початкової школи номер один. Нагадали дітям правила поводження з вогнем та вибухонебезпечними предметами, а також номери телефонів екстрених служб. Подібні заняття упродовж минулого тижня відбулися в усіх навчальних закладах громади та області.
Пригнали дві автівки: одна пожежна автівка, одна рятувальна. В першому випадку дітям ми показали, як одягнуті пожежники, розказали про специфіку роботи, показали обладнання, а також загасили таку умовну маленьку пожежу, щоб діти на практиці побачили, як це все працює. Також було представлено рятувальну техніку. В основному ці підрозділи залучаються на дорожньо-транспортні пригоди, а також на розбір завалів.
На даний момент через такий наш стан військовий хочеться наголошувати на темі мінної безпеки, так як діти можуть хапати, вони можуть не обдумувати, тому треба дітям більше розказувати з приводу мін, щоб вони були обізнані.
Вогонь треба покинути всі речі і, і вийти з приміщення вогнегасниками. І ще, ще можна взяти ведерце з піском.
Бігом зібрали чотириста п'ятдесят тисяч гривень. У Хмельницькому відбувся благодійний старт «Сталевий кордон два нуль». Цьогоріч його організатори збирали кошти на систему РЕБ для підрозділу прикордонників. Донатами слугували реєстраційні внески на захід. Дорослі на вибір долали дистанцію у один або три кілометри. Дитяча склала п'ятсот метрів.
Бігунів другий рік поспіль приймала вулиця Прибузька. До слова, до старту долучилися й курсанти прикордонного вишу. Вони взяли участь у щорічному академічному кросі.
Минулий рік ми збирали на тепловізори. Крім тепловізорів, також ми прикордонникам допомогли іншим майном. Це були акумуляторні батареї, генератори, планшети, гаджети для управління дронами. В цьому році, звісно, війна вносить свої корективи, противник змінює тактику дій на полі бою. Тому мета цього збору і цьогорічного благодійного забігу є допомогти прикордонникам у придбанні засобів протидії безпілотним літальним апаратам.
Організовувати важче. Багато людей воює, хтось виїхав, хтось волонтерить, організовувати важче, але результати в нас кращі. Попередньо у нас чотириста двадцять плюс тисяч гривень, в минулому році ми зібрали триста сімдесят п'ять тисяч гривень.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!